Вправа тисяча триста дванадцять. Кожен ящик з грушами має масу тридцять дві цілих п'ятнадцять сотих кілограма. Знайдіть масу ста двадцяти трьох таких ящиків. сто двадцять три. Треба множити. І так, три на п'ять – п'ятнадцять. один запам'ятовуємо. три на один – три і один – чотири. три на два – шість, три на три – дев'ять. два на п'ять – десять, один запам'ятовуємо. два на один – два і один – три. два на два – чотири, два на три – шість. один на п'ять – п'ять, один, два, три. Додаємо п'ять, чотири. Так, тут три, чотирнадцять. один переноситься сюди, п'ятнадцять, один сюди, шість, сім, вісім, дев'ять і три. Дві цифри після коми. Значить, вся маса три тонни дев'ятсот п'ятдесят чотири кілограма і чотириста п'ятдесят грамів. Так.